Донецьким лікарям довелося врятувати немовля, розібравши по частинках череп дитини і наново зшивши його. Родина малюка не мала грошей на таку складну операцію. Як допомогли маленькому Ромчику та як дитина почувається нині, розповість Юлія Міншакірова.
Життя маленького Ромчика опинилося під загрозою одразу після народження.
У нас были патологические роды, э, Рому доставали вакуумом. И поэтому нас сразу же с роддома направили на УЗИ мозга.
Лікарі діагностували в немовляти сагітальний краніосиностоз. Це коли шви черепа зростаються завчасно.
Имелась грубая деформация черепа, м, которая э, приводила к косметическому дефекту и также к повышению внутричерепного давления.
Лікарі попередили мати хлопчика: без хірургічного втручання дитина стане інвалідом.
И голова не росла в ширину, а только в длину. Лоб нависал на глаза, затылок э, удлинялся, но оставалась вот узенькая голова.
Однак на операцію родина не мала грошей. Чоловік Поліни, будівельник, від початку бойових дій у Донецьку позбувся роботи. Заощаджень вистачало лише на підтримувальні медикаменти для Роми. Лікарі порадили родині звернутися по допомогу до штабу Ріната Ахметова.
Коли родина звернулася на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова, ми оперативно відреагували і закупили всі необхідні медикаменти для проведення складної операції. Часу було обмаль, дитина чахнула.
Поліна спочатку не вірила, що допомога надійде так скоро. За кілька днів після дзвінка волонтери штабу Ахметова повідомили родині – готуйтесь до операції.
Нам оплатили лекарства, переслали их сюда. То есть лекарства на сумму тридцать тысяч гривен. Это, это большая сумма для нас. И огромное просто спасибо за то, что создан фонд такой, за то, что не просто словами, а реальными поступками.
Щоб дитина могла розвиватися нормально, донецькі лікарі зробили одну з найскладніших операцій. Нейрохірурги зруйнували місця зрощення кісток черепа і з'єднали їх наново, так, щоб голова набула правильної форми.
И вот снимки после проведенной краниотомии реконструктивной видим абсолютно ровный череп, абсолютно ровно, все нормально.
Зараз шви у Роми майже цілком загоїлися. Малюк знову веселий і виявляє інтерес до навколишнього світу. Тішить матусю та бабусю гарним апетитом. У день приїзду знімальної групи Рому вже виписали з лікарні.
Счастья, здоровья, благополучия, мирного неба.
Вдома турботу про малюка узяла на себе старша сестра Марійка.
Ромка! Домой приехали!
Рому протягом двох років необхідно оберігати від найменших ударів голови, падінь, уникати травми небезпечних ситуацій. Але у майбутньому малюк буде зовсім здоровий. Цього певні і лікарі, і рідні.
В такое время это очень большая помощь. Извините.
Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, Тетяна Блінова. События, канал «Україна».